Дикі гуси. Були собі чоловік та жінка і мали двоє дітей: малого ще хлопчика Василька і більшу дівчинку Марусю. Жили вони хутором у степу, і близько жодної оселі людської не було. Кажуть раз батьки до дівчини: «Завтра вдосвіда ми поїдемо на ярмарок, а ти з Васильком дома зостанешся. Зачиніться в хати й не виходьте, бо близько дикі гуси літали, щоб часом Василька не вхопили». А в степу саме літня спека була. Поїхали батьки, а дітям в зачиненій хаті так душно. Василько й каже: «Відчини, Марусю, двері, хай я трошки прохолону, а як гуси летітимуть, ми ж почуємо й двері зачинимо». Відчинила дівчина двері, а в хаті однаково душно. Василько і проситься: «Ходімо, Марусенько, трошки на призьбі посидимо. Як гуси летітимуть, ми ж їх побачимо, вскочимо в хату і зачинимось». Послухала Маруся знову, вийшла з братиком на причілок посидіти, а він і каже: «Винеси з хати кухлик води, так пити хочеться». Метнулася Маруся в хату, тільки води в кухлик набрала, коли гуси під вікнами. Ге-ге-ге! І крик Васильків: «Ой, Марусечко, мене гуси вхопили!» Вибігла вона з хати, дивиться, а вже гуси ген-ген полетіли. Побігла дівчина за гусьми навздогін. Біжить та й біжить, та й добігла до річечки. А та річечка непроста, вода в ній з меду, береги з киселю. Це таке ж, як желе, такий компот, як желе. Питається Маруся: «Річечко, річечко, чи не бачила ти, куди ті дикі гуси полетіли, що мого брата ухопили?» А річечка каже: «Знаю, але не скажу. Перше з'їж мого киселику і мого меду випий». Проситься Маруся, що їй ніколи, треба брата доганяти. Обіцяє і меду, і киселю наїстися, як вернеться. Не слухає річечка, каже, щоб зараз їла. Мусила скоритись. Наїлася киселю, напилася меду, ще й бережки обчистила, пообмітала. А річечка показала їй, в який лісок гуси з Васильком полетіли. Дивіться, яка гусінь. Вскочила Маруся в лісок та й не знає, якою їй стежкою бігти. Коли бачить, яблунька стоїть, та така червива, повна гусені, і яблучок на ній рясно, тільки видно, зелені вони й кислі. Гойдається яблунька від вітру та й каже: «А я бачила, куди гуси з Васильком полетіли, а я знаю». Кинулась дівчинка до неї: «Яблунько, яблунько, покажи ж мені, куди вони полетіли. З'їж перше мого кислого яблучка, тоді скажу». Проситься Маруся, що поспішає, обіцяє назад ідучи кислиць наїстися. Не слухає яблунька, не каже, куди гуси полетіли.
Заходилась тоді дівчина кислички їсти. І їла, аж поки оскому набила, і з яблуньки геть усю гусінь пообдирала, і глиною стовбур обмазала. Тоді яблунька показала, якою стежкою за гусьми гнатися. Вибігла Маруся з лісу. Перед нею поле, за полем сині гори, а на стежці піч стоїть. Та така облупана, хто зна коли й мазана, і повна гречаних пиріжків. Пічечко, пічечко, чи не знаєш ти, куди гуси полетіли, куди вони мого братика понесли? Знаю, каже піч, але не скажу. Перше мого гречаного пиріжка покуштуй. Вже й не просилася Маруся, а заходилася швидше пиріжки їсти та піч чепурити. Винесла попіл, підмазала знизу і побілила вверх, а піч їй тоді показала, в яких горах гуси свої житла мають. Тільки сказала в кущах сховатись і до темної ночі ждати, доки гуси поснуть. Тоді Василька викрасти і з ним утікати. Поки добігла Марічка до гір, темніти стало. Гуси її не по... Маруся. Гуси її не помітили, і вона в кущах сховалася коло самих гусячих нір. Чує вона, як гуси сичать та Василька щипають, а він плаче. Ой, Марусенько, де ти, сестричко? Рятуй, бо гуси заб'ють мене. Плаче Маріч, Маруся в кущах, а не виходить звідтіль, пам'ятає, що їй піч наказувала. А як дочекалася, що гуси поснули, влізла в ту нору, де Василько був, схопила його на руки та й давай тікати. Цілу ніч через поле бігла, а як розвиднілось, стала до лісу добігати. А тут гуси прокинулись. Побачили, що Василька нема, навздогін полетіли. Чує дівчинка, що гуси женуться, просить вона пічку. Пічечко, пічечко, я тебе обчистила і прибрала, і твої пиріжки їла, сховай мене з братиком від гусей. Сховала їх піч у собі, ще й заслінкою закрила. Прилетіли гуси, питаються печі, чи не бачила вона, куди побігла дівчинка Маруся з братиком Васильком. А піч каже, бачила, та показала їм на іншу стежку. Полетіли туди гуси, а піч випустила дітей, і вони побігли лісом. Добігають до яблуньки, чують, а гуси знову за ними женуться. Маруся й каже, яблунько, яблунько, я тебе від гусені очистила і твої яблучка їла, сховай мене з братиком від гусей. Ставайте під гілля, каже яблунька, опустила віти і геть дітей закрила.
Прилетіли гуси, питають яблуньку, куди побігла Маруся з Васильком. А яблунька їм зовсім іншу стежку вказала. Як уже не видно стало гусей, підняла яблунька віти, і діти побігли далі. Та як добігла до медової річки, почулося знову, що гуси за ними женуться. Маруся й каже: «Річечко, річечко, я твій киселик їла, і мед пила, і твої пиріжки пообмітала всі. Сховай мене з братиком від гусей». «Лізьте у воду», каже річка, та й затулила їх киселиком. Прилетіли гуси, питаються, куди побігла Маруся з Васильком, а річечка їх назад у ліс спровадила. Вискочили діти з річки, біжать степом додому. А гуси побачили, що їх обдурено, давай назад летіти. Гнались, гнались, вже от-от наздогнала б так, а діти перші в хату вскочили й двері зачинили. Полетіли гуси попід вікнами, покричали, та так ні з чим і відлетіли. А надвечір батько з матір'ю з ярмарку вернулися. Тож було і радощів, і жалю, як діти їм свою пригоду оповідали. А що на другий день рано було? Прокинулись діти і чують, вози реплять. Виглянули з хату, а то три вози їдуть. Один повен яблучок, та не зелених кисличок, а великих, рум'яних і солодких яблук, а другий повен пиріжків, та не гречаних, а пшеничних, пухких, біленьких та рум'яних. А на третім возі дві бочки стоять. Одна з медом, друга з киселем. От як коли діти ласували, як не поїли, то й досі їдять. Кінець.